На віка закарбовані в історії України 23 лютого 22 року, 24 лютого. 23 лютого народ України ще сумнівався, ще не вірив в ту новину, яка темною вночі да темною ночі заходила на територію України. І вже 24 лютого всі сумніви були розсіяні, що це ворог, що це орда, що це агресор, що це повномасштабна війна, що це, на превеликий жаль, смерті, що це втрати і територій, і найцінніше втрати людських життів, не лише військових, а і діток, а і мирних людей, що це розруха, що це розбиті міста, розбиті села, розбита промисловість, що це неймовірна боротьба в рази меншого народу, але народу, який хоче бути вільним, незалежним, мати свою державу, мати свою мову, мати своє право, мати свої можливості обирати, визначатися про майбутнє своєї держави. А вже 10 років фактично ворог проводив крок за кроком до реалізації свої ганебні варварські плани. Ми об'єднані як ніколи і повинні робити все для того, щоб єднати громаду, щоб ті невдачі ворога на лінії зіткнення, бойового зіткнення та агресія, яку він проводить військовою силою, військовою технікою, не переросла в ідеологічну диверсію і не мала тих наслідків, на які він сподівається. Ми повинні бути як ніколи єдині. Ми маємо одну єдину мрію. Маємо мрію про свою державу, про мирне, чесне, демократичне життя, про розвиток економіки. Таку мрію мають всі цивілізовані країни світу. Ми не виключення. А найперша, найголовніша, найочікуваніша наша мрія і побажання одне одному, щоби якнайшвидше настав той омріяний світлий день великої перемоги.
Участь в такому заході, який для України залишився і став системним, про ті прагнення, які хочуть українці, щоб закінченням останнього місяця зими прийшла весна і прийшла перемога. Тобто так само, як прийде весна, так само і прийде перемога. І ці марки, які широкому загалу представляє Укрпошта, це свідчення не просто бажання українців мати свою незалежну країну, а й показ усьому світу, тому що марки вони розходяться по всьому світу, де засвідчуються непрості і нелегкі етапи розвитку української державності з тим, щоб наші стратегічні партнери, просто громадяни світу бачили, в який спосіб відбувається отримання і утримання незалежності. Навіть оці кроки, які зараз проходять на кордоні із Польщею, і ви знаєте, що зараз фермери зібрали сільськогосподарську техніку, яку вивезли на кордон з тим, щоб показати, яке зерно Україна передає світу, тобто як важко це все здобувається. Тому саме отакі кроки, отакі дії є свідченням того, що Україна бореться і Україна обов'язково переможе.